Доброго ранку.
Доброе утро.
Як і обіцяли, зараз будемо говорити про епідемію, про те, як себе уберегти. Сьогодні у нас у студії Олена Смірнова, головний позаштатний інфекціоніст Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської області. Доброго ранку вам.
Доброе утро. И э, перед тем, как мы э, начнем говорить, давайте посмотрим сюжет о том, э, какое же сейчас состояние по поводу заб- заболеваний на грипп у нас в городе, в области. Давайте посмотрим.
В Україні триває епідемія захворюваності на грип та ГРВІ. Епідпоріг вже перевищено у вісімнадцяти областях. З початку епідсезону вже перехворіло майже вісім відсотків від загальної кількості населення. Станом на кінець минулого тижня епідпоріг у Кіровограді було перевищено більш ніж на дев'яносто шість відсотків. На п'ятнадцяти територіях нашої області епідпоріг також перевищений більш як на п'ятдесят відсотків. Громадян застерігають при перших виявлених ознаках грипу звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням, уникати місць масового скупчення, а також часто мити руки та не перевтомлюватися. Адже ускладнення від грипу типу А підгрупи аш один ен один можуть мати летальні наслідки. До групи ризику відносяться діти до п'яти років, вагітні жінки, люди віком від шістдесяти п'яти років, люди з надмірною вагою, хворі на діабет, хворі на хронічні серцево-судинні захворювання, хворі хронічними захворюваннями легень, люди з іншими тяжкими хронічними захворюваннями. Також сюди відносять професійні групи ризику – медичних працівників, вчителів і вихователів, продавців, водіїв громадського транспорту, усіх, хто працює в багатолюдних місцях.
Ну, це та інформація, принаймні, яку ми знайшли у соціальних мережах. Зараз взагалі про це багато говорять. І чи є у нас насправді епідемія в Кіровограді? Чи ми просто себе зараз забезпечуємо, аби, знаєте, її не виникло?
Ну, скажімо так, епідемію об'явив наш міністр охорони здоров'я по всій Україні. І Кіровоградська область не виключення.
Угу.
Епідемічні пороги перевищені в більшості районів області. Є райони, в яких не перевищені епідемічні пороги, але в більшості районів області перевищені по-різному. Десь на вісімдесят відсотків, десь на вісім, десь на десять, по-різному. Але взагалом це більше п'ятдесят шість відсотків, тобто ми маємо говорити про епідемічну ситуацію.
Мгм.
Який це поріг?
Поріг – це розрахункова цифра, вона розраховується для окремої території, тобто для кожного регіону окремо, для кожного району, для кожного міста розраховують її фахівці-епідеміологи.
Угу.
І ну, ці цифри потрібно, це, це математично розраховано.
величина, тому ці цифри потрібно питати у фахівців-епідеміологів.
Но уже есть какие-то, да, увы, летальные исходы уже были.
Ну, к сожалению, есть.
По Кіровограду це яка цифра?
К сожалению, есть. Э, Я даю цифры не по Кировограду, а по области. На сегодняшний день у нас четыре официально зарегистрированных случая, подтвержденных случая смерти от гриппа.
Кажуть, що статистично е, вірогідність захворіти, ну, от саме так серйозно, е, у людей до сімнадцяти років вища. Чи це міф?
Ні. Е, Якщо брати статистику, так, е, ми вже не раз говорили і на телебаченні, і по радіо, чому це сталося, так, то, тому що активна антивакцинальна кампанія була проведена, і ті верстви населення, які повинні бути привиті, ті верстви населення, які ведуть активний образ життя, е, тобто люди від вісімнадцяти до сорока п'яти років, е, найбільш уразлива аудиторія, і діти з двох років до сімнадцяти. А, якщо брати цифри цивілізованих, промислово розвитих країн, то там гинуть люди, теж гинуть.
Угу.
Не можна сказати, що це лише в нашій країні сталося. Гинуть, але там гинуть люди літнього віку, люди, які старші шістдесяти-шістдесяти п'яти років. На жаль, в нашій країні, як, де, який, в якій проводився аналіз дві тисячі дев'ятого, десятого, одинадцятого років, то о, більш летальних о, е, ісходів було у людей від двадцяти чотирьох до сорока п'яти років.
Мгм.
Ви от сказали за вакцинацію. Тут, знаєте, думка у людей неоднозначна. Треба чи ні? Чи дієво це?
Прививки разнообразные. Делают?
И, э, знаете, если вы сейчас поднимете любого начальника управления э, здравоохранения города, области, э, главных санитарных врачей города, области, меня лично среди ночи и спросите, нужно ли прививаться, каждый вам ответит, что абсолютно точно да.
Помогает ли?
Вакцинация – это единственный способ предупредить заболевание на сегодняшний день. Я уже говорила, ну, просто уже очень часто выступаю на телевидении, могу сказать, что уже не, не один раз это было мною сказано, не один раз было сказано другими. Два способа предотвратить, два способа защититься от заболевания. Это либо заболеть, либо привиться. Выбирайте, что для вас важнее. То есть это выбор каждого из нас. И мы на сегодняшний день, как медики, работаем как, ну, пожарники, извините за выражение, да, то есть мы тушим пожар, которого могло бы не быть, если бы на сегодняшний день каждый из тех, кто нас слушает или, может быть, передаст кому-то другому информацию, прислушался к мнению специалистов, которые в этом понимают и которые говорят, что действительно это нужно сделать. Вот, и этого могло бы не быть.
На сегодняшний день остается только поблагодарить тех людей, которые работают действительно на периферии, которые работают с этими больными и ежедневно подвергаются риску инфицирования, я имею в виду медицинских работников, да, вот они сейчас не слушают нас, они сейчас наверняка либо по дороге на работу, либо уже на работе, да. Вот, ну, мне бы хотелось и от имени э, администрации э, областной больницы, и от имени э, департамента здравоохранения области высказать благодарности тем людям, которые все-таки не сказали, как, знаєте, згоріла хата, гори і сарай, так?
Угу.
Кожен, кожен з них виконує свою роботу, виконує її так, як потрібно.
Ну, а многие люди ли э, прошли вот этот вот курс, не курс, прививки сделали? Многие люди или нет?
Ну, э, на сегодняшний день могу сказать, ну, что э, вы же знаете, что на сегодняшний день у нас в рамках закона о доступе к публичной информации вы можете получить эту информацию на любом сайте. Моз, Мозовский сайт открываете, на мозовском сайте написано количество летальных исходов от вируса гриппа столько-то, количество вакцинированных столько-то, да, э, количество областей, в которых превышен порог и насколько превышен порог такое-то, да. Вот на сегодняшний день, вот на вчерашнее число, на первое февраля, уровень вакцинации был ноль целых ноль три процента. Это всего населения.
Серйозно?
Это ж вообще нич- ничего.
Ну,
Естественно, поэтому нет коллективного иммунитета, абсолютно нет иммунитета, поэтому это и произошло.
А обязать можно?
тоді... тоді...
Подожди, обязать можно людей сделать вакцинацию?
На сегодняшний день, на сегодняшний день это рекомендуемые прививки. Рекомендуются они категориям риска. Категории риска были в вашем сюжете практически все перечислены.
Угу.
Вот, поэтому это уже дело каждого. Но могу сказать со своей стороны, что для того, чтобы это не повторилось, потому что нет ничего важнее человеческой жизни, за каждую человеческую жизнь мы боремся до последнего, но мы не боги. Мы не боги. И в этой ситуации действует основной принцип медицины профилактический. Заболевание легче предотвратить, нежели лечить.
Тоді, якщо є така статистика, то головним питанням залишається, коли варто збити, бити на сполох, коли варто звертатися е, до лікаря, які є основі, е, основні, знаєте, прояви, е, що варто звернутися до лікаря, чи, можливо, це просто застуда?
Це вирішувати не хворому. Це просто застуда чи це грип. Для цього є лікар. Якщо хворий почуває себе погано, Він повинен викликати лікаря додому
Ну, в- розумієте, не будеш...
і залишатися вдома.
Ну, будь-яка ознака, тобто от нежить у людини, з- одразу зверта... звертатися треба до лікаря?
Ні, нежить, ну, нежить не нежить. Є певні критерії, які е, е, вже, ну, не знаю, в усіх засобах масової інформації пройшли. Підйом температури вище тридцяти дев'яти градусів, так.
Ну, такие вот симптомы. Мгм.
Ломота в тілі, е, діарея, блювота, е, дуже погане самопочуття, ви повинні залишитись вдома і викликати лікаря. Не треба з нежиттю йти до лікарні, бо там і, і не з нежиттю, а з іншими симптомами дуже багато людей.
Угу.
І ви можете до е, свої, свого, наприклад,
Угу.
Еще добавить несколько.
аденовірусу, да, додати ще
Мгм.
Угу.
парагрип або грип.
Добре, ми дякуємо вам за надану інформацію. Бажаємо вам виключно здоров'я. Ну і, звичайно, приходьте до нас. Ми сподіваємося тепер вже з гарною статистикою. А, шановні, звертаємося, да, до громади, будь ласка.
Да, надеюсь, все будет хорошо. Я думаю, что мы... Спасибо огромное а, вам. Надеюсь, что будет больше всё-таки. Вообще не будем делать никаких прививок, потому что все будет хорошо. Я... Да, не будем делать, надеюсь.
Гарний висновок ти зробив, Дмитро.
Ну, ну все будет, я думаю, что все будет хорошо, я имею в виду.
Да, да, я вот думаю, к кому я обращалась, да?
Не, ну это понятно. Просто я думаю, что я имел в виду, что чтобы вообще не было этого всего, чтобы лю- лю- лучше сделать прививку.
Вот для того, чтобы не было этого всего и существовать, да.
Дякуємо вам. У нас у студії була Олена Смірнова, головний позаштатний інфекціоніст Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської області.
Спасибо огромное.
Дякуємо.
Да, огромное вам спасибо. Ну, а мы двигаемся далее эфир.
На все добре.
Мы увидимся после небольшой рекламы.